Богомолов, сьомий Іван Багрій. У запасі під номером дванадцять Микита Тур Гереліса. Тут уже комбінував гравець Металіста, який основний голкіпер харківського Металіста. Бачимо, дали тренери можливість і пограти із Соловею у матчі за бронзу. Продовжується атака харківської команди. Навісна передача у виконанні Багрія на дальню стійку. Удар головою! Удар! Стійка рятує! Добивання! Є гол! Є гол, і рахунок у матчі стає один нуль тут. Все ж таки добили, добили. М'яч у сітку воріт Вінниці завершує цю атаку Ігор Богомолов. І рахунок у матчі на вісімнадцятій хвилині стає один нуль. Зумів він на дальню стійку віддати. Там головою зіграв гравець Металіста. А вже Богомолов спочатку завдавав удару ногою. Голкіпер Михайло Сігнаєвський відбив перед собою. А потім уже Богомолов добиває вже пусті спокійно тут. Розвертається Кирило Жуков, відпасовує точно. Удар з далекої відстані! Не влучає зараз у ствір воріт. Гравець Металіста дев'ятнадцять Кирилом Жуковим. Той на газоні опинився. Правда, не за правилами з ним зіграв гравець Вінницької Ниви, тож буде стандарт. Тут уже Карно тут попрацював. Гліб Толмачов відібрав м'яч, навісна передача, тут Багрій завадив своєму партнеру він більш прицільно пробити по м'ячу. Захаров тут виграє єдиноборство, скидує на Багрія. Багрій зміщується до центру, обігрує одного гравця, іншого, вривається в карний майданчик. Удар! Гол! Багрій цього разу стає автором асисту. І знову завершальний удар по воротах Ниви.
Бодя, Бодь. Бодя.
Бачимо, знову Багрій обіграв кількох гравців. Точно віддав передачу на дальню стійку, а там уже пусті ворота розстрілював Владислав Косих. Чудово, чудова гра у виконанні Багрія. І, звичайно, чудове завершення атаки. Владислав Косих з міста Олександрія. От зараз якраз Харків корені цих голів відіграв Іван Багрій. Крайній півзахисник. І тут Іван Багрій хапає.
Артур Шаламай, удар, але не той. У відборі тут працює Олексій Кохан. Швиденько розігрують його харків'яни. Продовжується атака. Удар! Обікрасти вінничан за такі дії біля власного карного майданчика. Тут на газоні опинив. І там Ігор Богомолов. Удар по воротах! Багрій. Запасні під номером дванадцять Микита Турчинов, тринадцятий Кирил Моргун, п'ятнадцятий Арсеній Теплюк, дев'ятий Артем Білоцерковець, восьмий Денис Зеленцов, дев'ятнадцятий Гліб Толмачов, одинадцятий Назар Григорів. А тим часом бачимо, що третій м'яч влітає в ворота і цього разу відзначається і харківської команди. Ось як розпочиналася ця атака. Тут відскок від захисника Ниви, удар у ближній кут, і Іван Багрій вже відзначається сам. До цього він був автором. Ігор Богомолов переводить на Багрія. Багрій тут обігрує, нанизує суперників одного за одним. Тут, ух так, так доволі низько опустився головою. Далекої відстані. Заблокований м'яч повертається в центральну частину поля. Тут уже Анатолій Свіргун вступає в гру і тут не за правилами. Просто хапає за шию Свіргуна гравець вінницької команди. І навіть отримує друге попередження від арбітра. І залиш... Мав би знаходитися Багрій, так і є, він обігрався з Багрієм. Жуковський несеться. Це Багрій, Багрій відкрився для Жуковського, розвернувся, пробив, м'яч знову повертається до Багрія. Тут зупиняє м'яч, розвертається і котить на хід. Партнеру навісна передача, удар по воротах. Не вдається тут. Ось воно. Не вдалося зберегти м'яч на власній половині поля гравцям Ниви. Удар по воротах і забій. Ну і зараз позиції пробивав Назар Григорів, але чудову реакцію демонструє Михайло Сігнаєвський. Врятував він команду від четвертого м'яча. Підкручував у дальній кут м'яч Григорів, але зумів таки парирувати. Ну, слід віддати належне тут і Кирилу Жукову, який виграв позицію, поставив корпус. Бачимо, що там активно намагався від нього відібрати м'яч Тимофій Буркал. І туди він рухається і лише зараз віддає передачу на Теплюка. Теплюк! Теплюк тут. Навісна передача. Гол! Все ж таки показує рефері, що цей гол переведення на Арсенія Теплюка. Арсеній Теплюк. Активно він включився в сьогоднішню гру. І тут навісна передача на Багрія. Відновитися матчу. сімдесят друга хвилина. Рахунок три нуль на користь харків'ян. Тут помиляються вінничани. Ну, повністю розклеїлася гра вінницької команди. І бачимо, що на сімдесят другій хвилині Рахунок у матчі стає чотири нуль. Відзначається п'ятнадцятий номер Арсеній Теплюк, який у нас вийшов. Вінницька команда залишилась у меншості. Бачимо, в стінку обігрався Теплюк із Зеленцовим, і Теплюк чудовим ударом відправляє м'яч поруч зі стійкою. Навіть не Зеленцов став автором асисту, а м'яч. Гості поєдинку за бронзу. Хороше переведення на Багрія. Багрій котить на Зеленова. Зеленов. Удар по воротах. І рахунок у матчі стає п'ять нуль. Назар Григорів цього разу стає автором п'ятого голу на вісімдесят четвертій хвилині матчу. Перед цим він асистував пар... Ну, Зеленов тут зупинив м'яч, в дотик зіграв, віддав передачу на Григор'єва, а той підкинув собі і з Віргуном, а той віддає його на двадцять четвертого номера Кирила Жукова. Жуков відпасував у центр. Удар! Зеленцов тут завершував. Точно на партнера, на Жукова. Той п'ятою дотепно грає на Кирила Гереліса. Гереліс відправляє на хід Арсенію Теплюку. Теплюк має тут простір перед собою, котить на партнера, не влучає. По м'ячу тут Іван Багрій робить дубль у сьогоднішньому матчі, і рахунок стає шість нуль. Іван... Ну хто краще грає? Ніхто нічого.